Шановні шестикласники, вітаю вас на уроці української літератури. Тема нашого уроку Петро Ребро «Козацькі жарти». Метою нашого уроку є познайомитись з життям Петра Ребра та його творчістю на прикладі збірки «Козацькі жарти», поглибити знання про часи козаків, гумор, розвивати пізнавальні інтереси, навички виразного читання, зв'язного логічного мовлення та аналізу гуморесок, а також виховувати почуття любові до рідного краю, до героїчних і трагічних сторінок в його історії, часів козаччини. Сьогодні ми здійснимо подорож до скарбниці гумору Петра Ребра. Скажіть, будь ласка, що ви очікуєте від нашого уроку? Свої висловлення починайте такими словами: «Я хочу довідатись», «Я хочу дізнатись». Основним поняттям нашого уроку буде поняття гумор. Пригадайте, будь ласка, що ж таке гумор? Гумор – це доброзичливо-глузливе ставлення до кого-небудь, до чого-небудь. Гумор – це невід'ємна риса веселої людини. А що ж таке гумореска? Гумореска – це невеликий віршований прозовий чи драматичний твір з комічним сюжетом, відмінний від сатиричного твору легкою, жартівливою тональністю. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, яке призначення гуморесок? А також пригадайте, чим славний Запорізький край? Запорізький край – це колиска волі та свободи. Це край, який пишається своїми безмежними степами, лісами й долинами, річками та просторами блакитного неба. Рідний край – це дім, рідна земля, батьківська хата, козацька звитяга. Минуле нашого народу не завжди було легким. Тож сьогодні на уроці ми і згадаємо часи козаччини, познайомимось із творчістю письменника Петра Ребра. Епіграфом до нашого уроку будуть слова: «Сміх – це дух, що не зламати, сміх – це воля до життя». Петра Ребра називають козацьким сміхотерапевтом. В журналі «Березіль» 2001 року про нього було написано так: «Один із наших най-найгумористів, найвідоміших, найшанованіших і найтитулованіших. Лауреат стількох премій, що пальців на руках не вистачить, аби порахувати».
І це дійсно так, оскільки Петро Ребро є номінантом Національної премії України імені Тараса Григоровича Шевченка, лауреатом літературних премій імені Степана Руданського, Івана Нечуя Левицького, Павла Тичини, Остапа Вишні, гетьмана Петра Сагайдачного, Степана Олійника, Миколи Нагнибіди, Василія Лісняка та Михайла Андросова. А його книга «Веселиця», зображення якої ви бачите зараз на екрані, видана в серії «Золота колекція української поезії для дітей». Петро Ребро є лауреатом Всеукраїнського фестивалю «Вишневі усмішки», Всеукраїнського конкурсу на кращу байку, фестивалів «Пісенний вернісаж», «Золоті трембіти», «Мамині джерела», журналу «Перець» та багатьох інших. Петро Ребро нагороджений орденами Трудового Червоного Прапора, Дружби народів, за заслуги перед Запорізьким краєм, медаллю за трудову доблесть, ювілейною медаллю за розвиток Запорізького краю, Шевченківською медаллю, почесними грамотами Верховних Рад Киргизії, Абхазії, Калмикії, почесною відзнакою Національної спілки письменників України. Письменник має звання члена Ради старійшин Запорізької області. Він є радником голови облдержадміністрації, почесним доктором Запорізького національного університету, почесним громадянином села Білоцерківки, а також стипендіатом Президента України. Петро Павлович Ребро народився 19 травня 1932 року в селі Білоцерківці Куйбишевського району Запорізької області в сім'ї колгоспника. У 1949 році з медаллю закінчив Білоцерківську середню школу, а потім 1953 року і Запорізький педагогічний інститут. Після вишу викладав рідну мову і літературу в Малокатеринівській школі, тепер Запорізького району. Також 2 роки служив у війську. Демобілізувавшись, Петро Ребро працював у редакціях обласних газет під назвою «Червоне Запоріжжя», «Запорізька правда». Він був старшим інспектором із мистецтва обласного управління культури і старшим редактором місцевого книжково-газетного видавництва. Він більше 30 років очолював Запорізьку обласну організацію Національної спілки письменників України. Заснував альманахи «Хортиця», «Спокута», «Весела Січ». Петро Ребро є одним із засновників обласної організації Товариства української мови «Просвіта» і Асоціації національно-культурних товариств Запорізької області.
Президент Міжнародної асоціації гумористів і сатириків «Весела Січ». Останні 10 років свого життя він був керівником науково-редакційного підрозділу з підготовки та випуску серії книг під назвою «Реабілітовані історією».
Петро Ребро пішов з життя 22 березня 2014 року на 82-му році життя. Але пам'ять про нього вшановують і донині. На будинку номер 190 на проспекті Соборному, в якому жив письменник, встановлено меморіальну дошку. На його честь назвали сквер у Дніпровському районі Запоріжжя біля місцевого органу реєстрації актів цивільного стану. Автор 100 книг для дорослих і дітей, активний громадський діяч, видатний український письменник та гуморист, житель Запоріжжя, який зробив величезний внесок у розвиток вітчизняної культури. Все це про Петра Ребра, прозаїка, поета та сатирика, який став класиком ще при житті.
Твори Петра Павловича друкуються з 1946 року. Перша збірка віршів під назвою «Заспів» вийшла в 1955 році. Нині в доробку письменника 100 книг для дорослих і дітей. Зображення деяких ви бачите зараз на екрані. Це, наприклад, такі: «Ключі від веселки», «Весела вдача», «Квіти мають імена», «Сонечко» та багато інших. З середини 80-х років Петро Ребро зосередився в основному на одній темі, а саме запорізького козацтва. Здається, що саме в цьому знайшов себе. Маючи поетичний хист, Петро Ребро видав гумористичну серію гуморесок «Козацькі жарти». До цієї серії входило 12 книг. Ми з вами вже багато чого дізналися про Петра Ребра. Далі ми будемо розглядати його творчість на прикладі козацьких жартів. Але перед цим пропоную нам трохи відпочити і виконати гімнастику для наших очей.
Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой на горі на круті, там сиділа пара, сизими, сизими крильми обіймала. Ой на горі на круті, ой на горі на круті, де взявся сокіл за високий гір. Ой на горі на круті, він розлучив пару. Плакати, плакати, йде на гору не п'яний. Ой на горі на круті, ой на горі на Круті.
Український поет і журналіст Олекса Ющенко високо оцінив збірку «Козацькі жарти». Він говорив: «Беру до рук козацькі жарти, найвищої оцінки варті. Опісля вже кількох рядків я мов би на коні летів, туди, де Хортиця, де слава, колись буяла величава». Влучно сказано: козак без коня, що стрілець без зброї, без коня козак кругом сирота. Не було в запорожців нічого дорожчого, ніж коні. Кінь допомагав підкорити степовий простір, поєднати житло з житлом, брата з братом. Козак настільки зріднився з конем, що міг передавати йому свої бажання і думки легким дотиком руки, ласкою, стиха мовленим словом. Підтвердженням цього є гумореска Петра Ребра, яка має назву «Маленька вада». Тож прослухаймо її. Якось каже Мина: хлопці, от у мене кінь, якщо я засну на сонці, перетягне в тінь. Коли щось не допиваю, коник мій доп'є. Якщо я штани латаю, голку подає. Якщо слід варити курку, принесе води. Якщо втраплю я до турка, визволить з біди. Коли ж люлічку виймаю, викрише вогню. Правда, що ціни немає такому коню? Засміялася громада й мовив дід вусач: є в коня маленька вада, хазяїн брехач. Наступна гумореска, з якою ми ознайомимося, має назву «Не такі вуха». Пан Лопух на глузи брав козака Микиту. Я б тобі пораду дав вуха вкоротити. Зняв Микита капелюх. Це ж чому? Питає. Бо таких великих вух в людей не буває. Запорожець витер піт, потилицю чуха. А вам, каже, пане, слід доточити вуха. Здивувався пан Лопух. Це ж чому? Питає. Бо таких маленьких вух в ослів не буває. З цих двох гуморесок можна зробити висновок, що Петро Ребро зображує козаків кмітливими, такими, що можуть дати відсіч не тільки в бою, не тільки в фізичному плані, а також і в інтелектуальному плані. Вони завжди знайдуть, що відповісти. Ще в Петра Ребра є така гумореска під назвою «Козацькі мрії». Лежить козак у курені і мріє на світанні. Найбільше до смаку мені вареники в сметані. Люблю я також галушки, всім уминати миром, і ще смакують пиріжки із вишнями чи сиром. Не обмину і ковбаси, щоб на зубах хрумтіла, а сало, як його їси, міць прибува до тіла, а пампушки з часником, коли борщу навариш.
Кінчай молоти язиком, спинив його товариш. Либонь, і сухарів нема, а він терзає душу. В одвіт козак: це ти дарма, статут я не порушу. Що Січ сувора сторона, людина знає кожна. Але для мене новина, що мріять тут не можна. Козак недарма каже про те, що Січ сувора сторона. Адже найвищим органом влади на Запорізькій Січі була військова козацька рада, в якій брали участь всі козаки. Рада обирала кошового отамана, козацьку старшину, спільно вирішувала найважливіші питання. На Запорізькій Січі діяв козацький військовий суд, який нещадно карав за вбивство товариша, крадіжки у побратимів. Каралися також приведення на Січ жінок, пияцтво під час походів, кривда жінки, зухвалість до начальства тощо. Окрім культурних та традиційних аспектів, запорожці також були відомі своїми віруваннями та релігійними переконаннями. Багато з них були православними християнами та дотримувалися давніх слов'янських вірувань та обрядів. Наприклад, запорожці вірили у природні сили та віддавали шану богам та богиням природи. Усі ці культурні та релігійні аспекти складали унікальний культурний ландшафт Запорізької Січі, який сформувався під впливом багатьох історичних, політичних, соціальних та культурних чинників. Запорожці зберегли цей культурний спадок протягом багатьох століть, і він продовжує жити та існувати в наших днях у вигляді національних традицій та культурних пам'яток. Окрім суто гумористичних творів, у збірці «Козацькі жарти» ми також можемо зустріти такі гуморески, які змушують нас замислитись над тим, що було важливо для козаків, чого вони боялися, які ідеї вони сповідували. Тому ознайомимось з гуморескою «Кого боявся Сірко». Спитало товариство у Сірка, прославленого в битвах кошового. Це правда, в людях чутка є така, що не боїшся, батьку, ти нікого? Боюся, кошовий їм відповів і подивився насмішкувато й строго. Кого? Ляхів, османців, москалів? Сірко перехрестився й мовив: Бога. Наступна гумореска «Служба кобзаря». Священик курінному докоря. На що взяли з собою кобзаря? Не б'є чужинців, не стає на чати, лише одне він знає – жартувати. В твоїх родителів синок дурний, на батюшку нагримав курінний. Якщо кобзар жартує пізно й рано, у нас хутчіш загоюються рани. Тобто, дійсно, гумор був невід'ємною частиною життя козаків.
Наступна гумореска, з якою хотіла б вас ознайомити, має назву «Булава». Питає джура в козака, лежать у курені. А булава, скажіть, важка? Підняв би я чи ні? Аж здивувався дід. Ова, думки твої які! Важка, синок, не булава, обов'язки важкі. Не роззявляй на неї рот, адже до булави, як каже мудрий наш народ, ще треба голови. Охочих булаву піднять уже було як бліх, а в результаті всю цю рать народ підняв на сміх. Приходить булава сама лише до тих, синок, у кого совість не дріма, і варить казанок. У сучасному розумінні булава для українців не лише історичний вид зброї, а насамперед символ влади та мужності козаків, так само, як і національний символ. З простої зброї вона пройшла довгий шлях, спочатку ставши гетьманським клейнодом, а в подальшому і символом президентської влади в Україні. Твори, з якими ми ознайомимось далі, розповідають нам про характер козаків, про їхні цінності в житті, їхню мораль. Зокрема, прослухаємо гумореску «Скарб». Козаки гуторять між собою після січі. Каже Полікарп: прочухан був добрий, але з бою виніс я неоціненний скарб. Панську зброю? Тютюну папушу? Срібла глек? Цікавиться братва. Ні, я, хлопці, з бою виніс душу, а скарбів цінніших не бува. Або такий твір, який має назву «Страх». Козак Сірка питає: ви все життя в боях. Скажіть, якщо не тайна, чи вам відомий страх? Страшусь, але не бою, не куль, не шабель я. Страшусь, аби ганьбою не вкрить своє ім'я. Далі ми з вами розглянемо відео, фрагмент того, як сам письменник Петро Ребро розповідає одну зі своїх гуморесок.
Я прочитаю вам один всього, навіть не жарт, а така козацька бувальщина. Називається «Присяга», друзі. Козак чи їхав до столиці, чи лаштувався у похід, він жменю рідної землиці ховав під устілки чобіт. Чоботи клав жменю рідної землиці.
Ту землю він тяжкої днини до рани клав, немов бальзам. От якось мовив Катеринич, так називали Потьомкіна, послам із Січі козакам: "Про вашу знаю я звитягу, в бою хоробрі ви й міцні, одначе дайте но присягу, що ви не зрадите мені". В одвіт козацькі дипломати сказали: "Клятву даємо до смерті землю захищати, ту, на якій ми стоїмо". А вони ж стояли на рідній землі, бо вони ж в чоботях мали жменю рідної землі. Отак, заткнувши графу пельку, всміхались хитро козаки, бо душу гріла їм земелька із берегів Дніпра ріки.
Наша мандрівка сторінками козацьких жартів добігає кінця. На завершення ознайомимося з епілогом. Я думаю, всі побачать, що ці слова як ніколи актуальні для нашої держави. В крові у нас козацькі гени, в душі у нас весела Січ, вона дарує нам натхнення, вона співає день і ніч. Її імення на скрижалі удячне людство занесло, бо запорожець і на палі жартує ворогу на зло. Зубами недруги скрегочуть і їх хапають дрижаки, коли сміються і регочуть на Запоріжжі козаки. Складають зброю супостати, і їх терзає каяття, бо сміх – це дух, що не зламати, бо сміх – це воля до життя. Цей сміх – найбільша сила нині, це горді крила поколінь. На них новітній Україні в майбутнє линути. Амінь. Запорізька Січ була важливою історичною подією, яка мала значний вплив на формування національної ідентичності українців і стала символом боротьби за свободу та незалежність. Запорозькі козаки відіграли важливу роль у захисті країни від ворогів, а їх культура та традиції стали невід'ємною складовою національної спадщини. Для того, щоб зробити висновки, проведемо з вами бесіду. Дайте, будь ласка, відповіді на такі запитання. Про що розповідається в гуморесках Петра Ребра? Які почуття виникли у вас під час читання, прослуховування цих гуморесок? Яка їх основна думка? Хто є героями цих гуморесок? Можливо, ви запам'ятали імена видатних історичних постатей. Якими змальовано козаків? Чим вони любили ласувати? Пригадайте гумореску «Козацькі мрії». Чим хизуються козаки, а чого вони бояться? Про які риси характеру козаків свідчать гуморески?
Зараз на екрані ви якраз бачите хмару слів, яка складається з рис характеру козаків. Ми можемо зробити висновок, що вони спритні, винахідливі, хитрі іноді, іноді хвалькуваті, сміливі, чесні, товариські, відважні, розумні і багато інших якостей. Пропоную виконати вам наступне завдання – скласти таблицю, таку, як ви бачите зараз на екрані, і написати, які позитивні риси козаків, а які негативні. Якими все ж таки Петро Ребро зображує козаків? Позитивними чи негативними? Яких якостей в вашій таблиці більше? Чи всі погоджуються з тим, що козак – це позитивний персонаж? Я думаю, що безперечно так. А зараз саме час поділитися своїми враженнями від уроку. Пропоную вам це зробити, виконавши завдання під назвою «Незавершені речення». Свої висловлення починайте так. Цей урок допоміг мені зрозуміти, що найбільше мені сподобалась гумореска. Цю збірку гуморесок я порадив би прочитати кому або чому порадили прочитати її. Мабуть, ні в кого з вас вже не виникає сумніву, що Петро Павлович Ребро дуже любив свій рідний край, свою державу, свій народ, його історію. Це ми бачимо з його творів і висловлювань. Ці жарти і рідні, і любі мені, тим паче, що й сам я з козацького роду, хоч деякі вельми дотепні й смішні, я чесно позичив у свого народу. Про гумор його, далебі, знає світ, байки його мудрі, дошкульні й веселі. Живуть на землі, мабуть, тисячу літ, осяюють щедро і душі, й оселі. Сміятися він споконвіку любив, чому ж моє серце щемить потихеньку? Подейкують, Авеля Каїн убив, коли розповів той стару побрехеньку. Пропоную виконати вам таке домашнє завдання. Перше. Ознайомитись з іншими гуморесками Петра Ребра, адже їх дуже багато, ви пам'ятаєте, що серія цих гуморесок становить 12 книг. Обрати, яка найбільше вам сподобалась, вміти її виразно читати та аналізувати. Також пропоную вам творче завдання. Написати есе на тему «Мої враження від поетичних творів Петра Ребра». Дякую всім за увагу! Ви, молодчинки, дуже гарно попрацювали. До побачення!